Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині Квіточки не тільки. Ми вже давно з вами не зустрічалися, не спілкувалися. Сьогодні я нарешті хочу зняти вам відео про профілактичну медицину для дорослих в Німеччині. Саме про пропозиції від А О К, страхових компаній будь-яких, про обстеження. Буду розповідати про жінок, адже це для мене ближче, і хочу сказати, що такі пропозиції надсилаються кожній жінці через два роки. Спочатку це буде лист від А О К про обов'язкове обстеження у лікаря-гінеколога на атипові клітини. Записуєтеся до гінеколога без направлення від сімейного лікаря і проходите обстеження на підозру на атипові клітини. Простіше буде. Раннє виявлення онкологічних захворювань – це є основою профілактики у будь-якій країні, не обов'язково в Німеччині. Ми вже звикли, що в Україні проходити гінеколога щорічно потрібно, здавати обстеження. В Німеччині два раз у два роки. Для жінок від п'ятдесяти років та й для чоловіків вже ж це точно паралельно обстеженням на атипові клітини кишківника, онкологія і хімічне обстеження кишківника. Здається у сімейного лікаря в лабораторію аналіз на атипові клітини, і коли виявляється прихована кров, потрібно зробити подальше обстеження, тоді вже йде направлення до гастроентеролога, проктолога. Одна із дуже частих захворювань – це поліпи кишківника. Інколи проблема значно серйозніша і по бажанню можна пройти це обстеження у сімейного лікаря. За обстеження ці, скажімо так, ніхто на вас кричати не буде, що ви не пройшли, але це такий невеличкий плюсик і для себе, що ви пройшли тести, тестове обстеження, і для О К, що ви контролюєте своє здоров'я. І ось обстеження мамографія, вона йде від п'ятдесяти років у Німеччині обов'язковою, і коли є в родичі хто, той, хто хворів на онкологічні захворювання молочної залози, потрібно проходити раніше, раз у два роки. Приходять листи від А О К з цими пропозиціями, і коли навіть ви відмовитеся і напишете зворотнього листа, що ви не хочете, щоб вам приходили, на вас ніхто не буде ні кричати, нічого. І навіть коли ви захворієте на онкологічне захворювання, не приведи Боже, Страхівка покриє ваше лікування, тому не бійтеся за це, навіть коли у вас не виходить пройти це обстеження. Але я б вам пропонувала обов'язково його зробити, як по можливості тоді, коли вам зручно, бо все-таки самі розумієте, що будь-яка країна, будь-яка медицина не може справитися з онкологічними захворюваннями. Це і витрати, і втрата здоров'я. І сьогодні ввечері ми хотіли зробити два види, теж поекспериментувати по сушам, як ви вже зрозуміли, залишилося ось такими, ріжемо огірочки малому в дитсадок на перекус, і вирішила їх, бо він не поїв, порізати, зробити два види суші. Звичайні і інтересні, як я їх називаю. І, можливо, хтось підкаже, що ж це було в баночці з синьою кришечкою. Хто знає, напишіть мені, будь ласка, ось такі цікавинки. Коли я вперше їх побачила, я не могла зрозуміти, що це, і подумала зовсім не на той продукт. Ось ми, як завжди, у мене відео не записалося, як я робила. Ось тільки таке. Це стандартне, ми робили суші Філадельфія для зрівняння. Один ось такий швидкий рецепт, ось такі виходять у суші, і стандартний у листочку норі. Коли вам буде цікаво, як я їх робила, я розповім чи зроблю ще відео. Тільки пишіть, будь ласка, бо я не знаю, що вам цікаво, що ні. І що я хочу сказати, оскільки продукти були одинакові, мені більше сподобався стандартний варіант. Ну і куди ж без смаковинки на ніч, хоч і рідко готуємо, але інколи буває. Ось такий пиріг, це звичайний три стакани, але я робила дві порції і замість двох стаканів цукру я поклала один, щоб зменшити калорійність. Вийшов дуже смачний. Ще тут у мене була, переплутала, купила одну пакет, один пакет крема, другий пакет пудинга, і у мене вийшов такий комбінований крем. Вийшло дуже смачно. Навіть друзям пригощала, теж сподобалося. Ось так буває. Я, Я дякую всім за увагу. Кому цікаво, пишіть питання, завжди з радістю відповідаю. Хейтерам, які мені постійно ставлять дизлайки, великий привіт. Ви хоч пишіть, що вам не так. Навіть у відео про папужок. Щось вам дуже не сподобалося, вони вас дуже роздратували.
Я хочу вам побажати бути добрішими, адже той, хто любить природу, не може бути злим і противним. А всім українцям я бажаю миру та перемоги, скорішого закінчення війни і поверненню всіх захисників додому. Бережи їх, Боже, поверни їх додому живими, дай волю Україні і свободу. Я бажаю всім тихої ночі і до зустрічі в нових відео.